Уяви, Велика Британія, 1984 рік. Шахтарі виходять на страйк і страйкують протягом року. Роботи немає, зарплат немає, профсоюзні гроші заморожені. Як гадаєш, хто починає збирати гроші їм на підтримку? Британська спільнота лесбійок і геїв створює цілий окремий рух LGSM, щоб їх підтримати. На фестивалях, концертах вони збирають гроші і пропонують шахтарям. Але ті, звісно, відмовляються. Як так? Гроші від геїв. Треба розуміти, що 1980-ті – це спалах епідемії СНІДу в Британії. І в його поширенні звинувачують саме геїв. Це ті часи, коли Маргарет Тетчер приймає скандальну статтю 28, закон про заборону гей-пропаганди. Коротше, ЛГБТ-спільнота тоді не найпривабливіший союзник. Але одна шахтарська спільнота з маленького міста Онлуїн гроші від LGSM приймає. Це дає їй можливість годувати родини, поки триває страйк. А через рік під час параду до колони LGSM неочікувано для всіх приєднуються 200 шахтарів з маленького поселення Онлуїн.